Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо проходити чемпіонат на моєму твінку в Brawl Stars. Як ви знаєте, це аккаунт спідран, і цей відос мав бути по суті з'єднаним з відосом, де я піднімаю одинадцять тисяч кубків. Но тут попалося два легендарних стардропа, з двох випали бравлери, і другим бравлером була легендарчика. Тому, народ, відос вийшов максимально цікавим, справді рекомендую подивитися його від початку до кінця без перемоток. А також поставити на нього лайк та підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно і ви завжди зможете придумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну і звісно, це прискорює вихід нових відео. Ну і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. І так, в принципі, я вже хотів починати, але пацан ні в яку не хотів починати. Це, як я вже потім зрозумів, професіонал, який просто поміняв нік. Я ще подивився, що пацан багато тридцятий, і він не хотів кікати, тому що пацан, вроді би, ну, сильний. Ось, і дуже довго я переконав, що він почав грати, оскільки Ромчик зайшов з твінка, а твінк там прям, не знаю, щось коло дванадцяти бравлерів і всі там першого рангу, крім Шелі чи що. Ну, коротше, там ні сили, там нічого нема, то есть аккаунт, от, чистий твінк, я не знаю, навіщо він йому. Ну, таке відчуття, що він просто не відкривав тих п'ять легендарних стардропів. Ось, потім в нього ще й вилітало, тому що, як ми вже потім вияснили, у нього жорстко лагало, через те, що у нього не було світла. Там, коротше, цілий букет, я не знаю. Слів не було, мене на нього дуже бомбило, я йому вже в приват там виписував, як має бути. Ось, оскільки хотів пройти чим побільше, бо якомога більше стардропів, це якомога більше можливостей вибити бравлерів. Ось, ну і спочатку все йшло більш-менш, крім того, що професіонал постійно лагало. Ось, але ось цей стардроп все змінив. Я вже хотів казати міфічний дроп, і тут легендарний просто. Тут, звісно, мусить появитися анімація постав лайк та підпишись на цей канал, ну, без неї ніяк. Тому що звідси ми вибиваємо епічного бравлера Мейсі. Я був дуже радий, оскільки дуже сильно боявся, що випаде пасівка або скінчик. Бо, наприклад, тому самому професіоналу також випадав легендарний стардроп, з якого випала просто-напросто пасівочка. Ось тут я так само лутав швидко стардропи, оскільки вже не розчитував на легендарний, то есть ми вже хоч щось вибили, і там випав пінчик на драку. Я взагалі не розумію, як таке може бути. Якщо, звісно, я все добре зрозумів. І тут ще один легендарний стардроп, просто другий підряд. І знову лайк, підписка. Ну, як я і казав на початку відосика, в одному з легендарних стардропів буде легендарний бравлер. І так, це він. Раз, два, три. І звідси випадає легендарна Сенді. Я просто сидів, я розумів, що в мене нема скіна на Сенді. Я не знаю, десь за мікро-мікро, просто там нуль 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 одну секунду я зрозумів, що це випадає Сенді. У мене була нереально крута реакція, там дуже бурні емоції були. Ти що, два бравлера, ще й один з них легендарний, це рахуйте чотири тисячі кредитів, це рахуйте, скільки бравлерів я зможу розблокувати. Це чотири епіка, два міфіка або е, вісім суперрідких. Ну, коротше, це дуже круто, що нам випала легендарна Сенді, це дуже сильно мені допоможе в спідрані, також в розблокуванні нових бравлерів. Ну, коротше кажучи, це просто імба, я не знаю. Далі у нас йшло ограблення, ну, чесно кажучи, я взагалі не думав, про ігру, то есть я думав тільки про те, як я вибив Сенді. Тобто пацани там пропонували, там Кольта, Джесі. Ось. А я сидів такий, ну я вибив легендарного бравлера. Просто чотири тисячі кредитів мені випало за, по суті, халявне проходження чемпіонату. Тобто я міг проходити, міг не проходити. Ось, і дуже добре, що я почав проходити. Тут вже на той момент я думав, що я офнув запис, ну ні. Мені легендарний бравлер з халявного стардропу так дав голову, що я тупо забув припинити запис. Ну, в принципі, нехай буде, що. Відос вийшов коротким, тому я залишу цей фрагмент. Сорі, якщо на задньому фоні чути шум. Коротше, в кінцевому результаті я вирішив взяти Кольта, і ми пішли в ограблення. Ось таким піком, до речі, пік непоганий, загалом можете брати. В цьому піку в основному міняється так, Джесі і Кольт. Який пік сильніший, я не знаю. Ми лічно виносили пік з Джесі, тому, напевно, Кольт все-таки буде краще, там і дальність краще, та й загалом Джесі зараз явно не в меті, тому що перець відносно слабенький, гіперзаряд, звісно, допомагає, але ну таке собі. Ось. Ну і проти нас попалася така прикольна тіма, я не знаю, сильно не боявся. Мені випала Сенді, на тому, знаєте, я був вже готовий закінчувати відос, то есть вже добре. Тут я грав, до речі, ну так, слабенько, чесно кажучи, на відос стараюся ліпше грати, але я думав, що відос виключений. Ось, тому міг творити всякий бред. Ось, спокійно нашу ворона, далі тут залітаю з ульти, чуть пробиваю кольта і сам відлітаю. Ну, я просто коментую те, що бачу на екрані. Для вас. Звісно, це все я озвучую для вас. Ну і народ, до речі, можете написати, хто проходить чемпіонат, кому що випало, скільки ви пройшли. Ось, ну я можу сказати, що в мене аккаунт відносно везучий. Тобто, хто не знає, ми також вибили Спайка теж з стардропу. І рахуйте, що ми з вами вже вибили вісім тисяч кредитів, то тільки легендарні бравлери. А мені ще випадав точно один чи два епіка і, можливо, один міфік. В цьому я, чесно кажучи, не впевнений, чи ми взагалі якихось... Так, ми міфіка вибивали, це був Байрон. Знову ж таки, хто не дивився відкриття, бо це не є в плейлисті з моїм проектом, це є в плейлисті відкриття Brawl Stars. Ось там можете подивитися цей відос, хто не бачив. Тут, до речі, я непогано, мені здається, відіграв, тобто я пройшов, непогано пробив сейф. Ну тут вони вже троє підходили, і я розумів, що зараз нам знесуть просто величезну кількість процентів, но я не знаю, чи їх Чак відволік, чи що, но знесли прям супер мало. Тут я пробував пройти, погано я пройшов, но залетів Чак і більш-менш врегулював ситуацію. Ну тут, чесно, тут я настрашився, тому що бит вносить просто нереальний урон, но Чак справився. Ну і, в принципі, добре. Ось тут я вже хотів включати запис, і я тільки тоді врубався, що я запис не офнув. Ну, в принципі, окей, нехай буде. Получаємо ще один стардроп за сьому перемогу. Ну, загалом мені чемпіонат зайшов, просто мені обідно, що я міг так само на основі пройти, то есть так само міг вибити собі легендарного Драко. Ай, ну хто не дивився вчорашній відос, той знає, чому я не вибив Драко, чому я, можливо, втратив шанс його вибити. Ось, ну, в двох словах, просто команду чуть підставила.
Ну, зараз менше з тим. Ми вибили Сенді, головне, що хоч щось вибили, хоча б на одному аккаунті. Знаєте, я прям вірив в цей чемпіонат. Я не думав, що ми виб'ємо Легу, але я надіюсь, що ми виб'ємо хоча б одного бравлера. Ми вибили два і ще легендарочку. Я не перестану це повторяти, повірте мені, це вже до кінця відосу ви будете чути. Ось. Ну я справді дуже радий, мене переповняють емоції. Ось. Тут я, до речі, непогану ульту дав, як мені здається. Могла бути і краще, так, але могла бути і гірше, так що нормально, нормально. Ось. Тут я вже пробував добивати, я бачу, що в мене є гіпер, я його активував, як мені здається, в непоганий момент, но Колет внесла двадцять тисяч урону разом з гіпером і ультою. Ну, це імба. Колет, е, гіпер на Колет один з кращих в ігрі, особливо для ограблення. Або просто для якихось френків. Ось. Далі я відкрив знову стардропи, на жаль, звідси вже нічого не випало, і це була наша восьма перемога. Далі ми зробили дев'яту перемогу, і на цьому наші з вами перемоги перервалися, тому що почалися програші іменно на награді, на награді за поїмку, не знаю, як прикласти. Ось, спробували ми ходити різним піком, в основному просто мінялися бравлерами, тобто, якщо зараз я на кольті, то потім е, це от, Рома був на кольті, но це нам мало чим помогло. Тобто зараз ви просто побачите, як нас тупо нагнуть. Я вам хотів записати пару прикольних каточок, що вам цікаво було. Но, на жаль, кроме ограблення, по суті, більше ніяких цікавих каточок не вийшло записати. Тому що в награді нас жорстко нагибали, я не знаю. Просто нічого не могли зробити, десь на цьому моменті вже зрозумів, що ми попалися проти зібраної тіми і пацани, які непогано грають. Ось, Пайпер дає тичку, тік добиває. Хороша тактика, ще і, в принципі, тут вже двоє на троє можна тащити, а там ще й Нані підбиває. Ну, це взагалі не контриться. Мені здається, ми би навіть двоє, троє проти двох не вивезли. Ось, ну пацани загалом грали непогано. Нані відігрував добре, в плані їхній, ну, я зрозуміло, що не наші хвалю. Наші щось старалися робити, але я лічно нічого не міг зробити. Ну, типа, я по собі переважно суджу. Ось також в мене появилася якась затримка на атаці, до того її не було, іменно в цій каточці вона чомусь появилася, не знаю, мене вроді нет не лагав. Чому так, я не знаю. І тут летіла башка Нані, він мене знов зачепив, навіть не встиг гаджет прожати. Ось, ну і сливаємо ми з рахунком двадцять один нуль. Це обідно? Так, це обідно, чесно. Це обідно, особливо, коли у нас була серія перемог невеличка. Наступній каточці проти нас попався Гром. Ну, я говорю просто за основу піку, і вони нас спокійно контролювали. Тобто ми нічого зробити не могли, а Гром дуже класно грав. Тут я вже пробував зжимати цього от Брока, я сказав, що в мене є гаджет, но пізно. Ми знову сливаємо з рахунком сім двадцять. І залишається останній шанс, тут я вже теж вирішив записати, мав записати повну каточку, і в нас навіть появилися шанси. Тобто я справді тут якийсь момент повірив, що ми переможемо, тобто дванадцять на дев'ять, вроді би все добре. І вроді би не все так вже й погано, ну то есть.
Може, могло бути і гірше, і сливається мій тімейт. Но ми їх піджимали, тому я сильно не переживав. Потім вже чотирнадцять на дванадцять, я вже прям мав надію, серйозно, що ми пройдемо. Ось, потім Брок ультанув, Тік єлі як вижив. Навіть його башка, ага, вона до Френка не добігла все-таки. Ось, у нас відлетіла Пайпер. І через те, що у нас відлетіла Пайпер, наш контроль чуть посипався, но в них Дінамайк, тому нам було чуть легше їх піджимати, оскільки карта відкрита. Ось. Тут летіло три тички, я встиг прожати гаджет, не знаю, чи я б відлетів чи ні. І шістнадцять на шістнадцять. Ситуація небезпечна, то есть вони зараз по центру, по суті, в них сильна перевага. Ну, плюс синя зірка в них. Ну, туди підходив Дінамайк потроху, там я розумів, що сидить Брок, і я розумів, що якийсь момент зайде Френк. Ось, чому Тік пушив, я не знаю. Ось я спалив, що там є Френк. Чому, типу, Тік не відходив, я не знаю. Ось, ну, оскільки Тік підставився, ми і сливаємо. Ну, не знаю, скоріше всього, що у нас були шанси на перемогу, но ось, звичайна помилка. Я не кажу, що Ромчик винен, в принципі, Рома відіграв непогано, то есть професіонал теж відіграв непогано, єдине, що у нього лагав інет. Ось це обідненько, то есть там один провал чисто через те, що у нього залагав інет. Ну і, в принципі, все. Ми пройшли дев'ять цих от три етапи, дев'ять перемог. Ну, в принципі, я вважаю непогано, як для твінка. Ось на основі, я думаю, можна було і все пройти. Ну, знову ж таки, тімейти. Тімейти. Ну, а загалом ми вибили двох бравлерів, це непогано. Плюс одна з них легендарка. Ну і, в принципі, все. На цьому буду закінчувати даний відос. Якщо він вам сподобався, то пропоную поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.